Всім привіт! Е, роблю цей запис як запис розіграшу зборів на дрони, який я проводив в себе в телеграм-каналі за оцим постіком. Значить, ви всі, може, пам'ятаєте, збираємо на дрони камікадзе для підрозділу Омега М два. Я вирішив не робити прям трансляцію таку серйозну, що ой, там о дванадцятій годині, там все, все таке. Бо, по-перше, може не бути світла <laughs> в будь-який момент. А по-друге, ну, е, я думаю, що всіх цікавлять тільки результати, і результати можна подивитися і собі там виграти чи не виграти, а вся ця історія з торжеством розіграшу, я думаю, що нікому не потрібна. Ну і плюс так зручніше, я зараз проведу розіграш. Зараз неділя, четверте грудня, чотирнадцята тридцять п'ять. Поки є світло, ще півгодинки в мене є, я цей розіграш проведу. Тому роблю себе поменше, тут себе поставлю збоку. І давайте подивимося, що у нас є. На сьогодні зібрали суму вісімдесят чотири тисячі вісімсот двадцять шість гривень п'ятдесят три копійки. Можете подивитись. Там <laughs> навіть не тікали проценти, відсотки. Відсотки за те, що гроші зберігались в Монобанку. От, я, тут вони в розіграші участі не приймають, <laughs> але є. Зараз покажу. Дивіться. Значить, оце е, ті, хто не приймає участі в розіграші. Внесок від компанії League Design Agency тридцять дві тисячі вісімсот сорок сім гривень. Це у нас такий, ем, якби у нас є такий благодійний процес, коли ми кожного місяця е, частину прибутку розподіляємо на благодійність і місяць від місяця там розподіляємо різним чином. Наприклад, це може бути або розподілення просто по фондам. От я зараз покажу. У мене на «Повернись живим» вже внесено вісімдесят три тисячі шістсот дев'ять гривень. Я пізно підписався на банку, щоб воно накопичувалось. Бачите. От. Або ми робимо якісь спецпроекти, такі як, наприклад, збори там на автівку для З С У, чи на дрони, чи на що ще. От. Воно в розіграші участі, звісно, що немає. Блін, а як зробити, щоб я не зникав? Воно вікно. А, так. Усі наперед. <laughs> Не вийшло. Ну ладно. Далі тисяча шістсот дванадцять гривень – це збори під час марафону креативної практики. Я тоді читав лекцію про те, як джуніору стати, точніше, трейні після курсів стати вообще джуніором в якійсь компанії. І під час цього я збирав кошти, накапало тисяча шістсот гривень. Я їх теж зарахував сюди на дрони, але ясна справа, що це в розіграші немає участі. Далі більш дрібні пожертви. Наприклад, От люди поскидали там по сто, по п'ятдесят гривень. А, ну, вартість білетика, як я писав в умовах, двісті гривень, тому такі дрібні пожертви, на жаль, я не можу брати до уваги і розігрувати серед них. Але я вам дуже вдячний, що ви скинули. Я вважаю, що такі речі, як скинути десять гривень, це просто така класна людяна українська небайдужість. І я вам вдячний, що ви скинули, пане Андрій Смоляр, а, Ганна Голуб, Оксана Іващенко і так далі. Я дуже вам вдячний, що ви скинули просто скільки було. І це теж потрошку-потрошку. Ну, до речі, такими пожертвами, які не бра-, не беруть участі, накопичилось тисяча двісті гривень. Що, в принципі, так, нічого собі нормально. Um, і відсотки. три гривні ми заробили <laughs> чистої капіталізації на тому, що гроші були на рахунку. От. А вони теж беруть участь. Також в мене на баночки ліги, на оці баночки, було трошки грошей від пана Олександра Гусакова, який просто підписався на банку, і я ці кошти зарахував теж як купівлю білетів. Пане Олександр, знаєте, що ці гроші теж пішли в розіграш. Ну і далі всі внески я розкидав по білетам. Наприклад, наприклад, Сергій Чкана вніс е, п'ять тисяч гривень, то це він отримав е, двадцять п'ять білетів. Дякую вам дуже, Сергію. Роман Рибальченко теж вніс п'ять тисяч гривень. Богдан Гайович вніс шість тисяч гривень і так далі. А ті, хто вносив, наприклад, п'ятсот гривень, це два білета, один триста гривень і другий там двісті гривень. Десь зараз покажу. От, наприклад, пан Олексій Хрунов вніс п'ятсот гривень, це один білет триста гривень, один двісті. Ну, типа, можна було розбити прямо на три, один вниз туди поставити, але я вирішив, нема сенсу. Просто два білетика. От, тому всі транзакції пораховані, всі гроші враховані, все класно. І можемо робити розіграш. Нагадую, що розігруємо ми от такі чудові брелоки, зроблені із уламків збитих Су тридцять чотири. Ой, я десь написав Су тридцять п'ять, Су тридцять чотири. Ну, яка біса різниця, головне, що воно збите, коротше, <laughs> і більше не мучить наших українських людей. Так, для того, щоб розіграти, ми будемо розігрувати сьогодні два брелока, тому що один брелок коштує сорок тисяч гривень, скажені гроші, але ми скинулись і таким чином змогли їх купити. А, треба більше, звісно, коштів, але є певні задуми, як зібрати ще, тому наразі ми зібрали вісімдесят тисяч, вісімдесят чотири тисячі, це буде два брелока. Розігрувати буде наступним чином. Значить, з транзакції з другої по По двісті тридцять сьому беруть участь у розіграші. У мене є генератор випадкових чисел. Зараз я нажму, згенерується якесь число і, типа, відповідну, відповідний запис в документі я оберу як першого, а, як це правильно сказати? Першу людину, яка виграла. Тож, поїхали. Generate. Чик, дев'яносто дев'ять. дев'яносто дев'ять це у нас, це у нас... О, Богдан Гайович, клас. Ем, пане Богдане, дякую вам. Ви скинули дуже, коротше, багато грошей, шість тисяч, більше за всіх. І я дуже радий, що ви виграли. Це номер один буде. Коротше, номер один. Помічу його як зелененький. Далі наступний чик сто шістнадцять. сто шістнадцять це у нас Роман Рибальченко. Пане Романе, теж вам дякую дуже. п'ять тисяч гривень ви скинули і клас. Багато білетів, багато шансів. Теж помічаю як другого. І на всяк, про всяк випадок я виберу ще третього. Якщо Богдан або Роман не з'являться, то передам один з виграшних брелоків комусь із них. Ну, пан Роман Рибальченко — це мій знайомий, <laughs> добрий, а, тому точно він з'явиться, а пана Богдана я не знаю. А, але він скинув таку суму, до речі, як тільки Роман розширив у себе в Фейсбуці м, запис про збор коштів, тому, може, він його знає. Але про всяк випадок я оберу третю людину. сто двадцять три. Ну, два рази вигравати <laughs> він не може. До речі, генератор випадкових чисел — це прямо з Гугла, тому я думаю, що все прям класно. Заново. двісті вісім. двісті вісім це у нас запасний фіналіст. Буде Кирило Білоус. Пане Кирило, теж вам дуже дякую за ваш внесок. Якщо з цих хтось не з'явиться або не захоче забрати виграш, то цей виграш перейде до вас. Так, ну супер. М-м- отакі брелочки від Drones for Ukraine. Ми розіграли дві штучки. Я супер-супер щасливий. Один Богдану, один Роману. Офігенно. До речі, Напишіть мені, будь ласка, в мене є тут е, ці номери транзакцій, тому ми все це поставимо, все буде чітко і як слід. Що можу додати? Все буде класно. Тримаємося. Москалі хочуть вибісити нашим, нас цими блекаутами. Не давайте їм досягнути їхньої мети. Будьте добрі один до одного, все буде хорошо. Запасайтесь консервами і гірляндами для освітлення квартир. Вони нас не зламають, пішли ті кляті москалі в сраку. І краще, що можна зробити, це скидатись на дрони камікадзе, щоб виносити цю русняву техніку і наближати нашу перемогу. Дякую всім, хто брав участь у розіграші. Будемо проводити ще. Я бачу, що в мене люди відписуються вже, тому що я вже задрав всіх цими зборами, але що робити, треба, треба пускати в ход всі ресурси, які є. У мене є телеграм-канал, я його пускаю в ход для того, щоб хоч щось зробити. Ну, звісно, ми ніколи не наблизимось до того вкладу, що роблять пацани на передовій, але хоч якось їм допомогти, це, я думаю, відповідальність кожного громадянина України. Тож, слава Україні! Ще раз дякую всім за збір. Побачимось у мене в телеграм-каналі. Будемо робити ще розіграші. Слава Україні!